Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде у нас прошивка ось отакого тюнерка openbox S3 Micro HD. Дали мені тюнер цей на прошивку вместе ось з оцим телевізором, який зараз проходить обкатку після ремонту. Зі слів цього ж самого замовника, стало показувати всього-навсього три канали і все. А це означає, що тюнер дуже давно не прошивався. Ось я покажу, який тут список каналів ще присутній. Тюнер дуже давно не прошивався, років 3, мабуть, точно, може навіть 4. Тут навіть є ще в списку пакет каналів Discovery з супутника Astra, який раніше відкривався. Ну, фахівці, хто займається супутниковим телебаченням, знають, як ці канали відкривалися раніше на супутнику Astra. Ну, видно, що тюнер дуже давно не прошивався. Ось такий список каналів ще 3-4-літньої давності, можна сказати. Ну, зараз будемо прошивати даний тюнерок. Так, заходимо в установка. Супутник Астра. Ще тут Амос є супутник в списку, якого вже давно немає. Ну, це означає, що я ж кажу, тюнер давно не перешивався. Дуже давно не перешивався. Так, як же ж сюди попасти в меню налаштувань? О, сигнал появився в нас. А, ну да, це частота 117,27. Так, ну що ж, будемо настроювати тюнер потихеньку. Зараз глянемо, яка тут стоїть версія ПЗ. Так, інформація о системі. Яка ж тут прошивка? Ой-ой-ой, тут за август 18 года останнє ПЗ. Ми будемо ставити останнє ПЗ, щоб у нас робили телеканали Мегого Спорт, там Квартал і так далі, тому подобне, з супутника Астра, мультиплекс мх-7. Хоча там частоти вже в нас помінялися на мультиплекс мх-7. Ну, я читав, вроді б то на даних тюнерах марки OpenBox теж вони Без проблем можна зробити, щоб працювали. Ну що ж, будемо потроху перешивати тюнер, налаштовувати. Скачав я останню версію прошивки на даний приймач. Ну тут проблема. Остання версія прошивки не хоче лізти в нас в приймач, бо последня версія, яка стоїть прошивка на тюнері, ще за 18 рік. Ну, я скачав ось версію 2.51. Можливо, вона полізе, а потім після неї скачаю вже версію 2.76. Ось, наприклад, я вибираю версію 2.76. Наприклад, ось зараз ближче телефон приподнесу. Ось прошивка типу грузиться, ну пише invalid file. Не приймає тюнер її. Ну, зараз попробуємо прошивку старішу. За 23 рік загрузить. Може, вона в нас полізе. Так, ця прошивка в нас пішла. За 23 рік. Ну, потім ми поставимо прошивочку за 25 рік. Прийдеться тюнер нам фактично двічі перешити, ну нічого. Так різко, получається, буває, нельзя загрузити прошивку. Все. У нас зараз перепрошився тюнер, получається, на 23 рік прошивка, трошки свіжіша. Зараз я в меню зайду, перевірю. Тюнер був збросений в заводські налаштування, бо тут нема ні каналів, нічого, пустий тюнер. Так, налаштування. Так, зараз будемо дивитися, де воно у нас є. Так, налаштування системи. Інформація про систему. О, тепер у нас прошивка 2.51 стоїть. Ну, я зараз заллю останню 2.76 за квітень 25-го року. Хай буде свіжіша стоїть прошивка. Так. Зараз виходимо звідси. Виходимо звідси. Зараз треба тюнер знову виключити, щоб він перепрошити його знову. Зараз я його тушу. Ось отак. Витягую штекер. Опять підключаю штекерок. Зараз треба швидко нажати кнопку меню. Оп. І вилазить ось UDA. І отут вибираємо прошивку 2.76. Нажимаємо, пробуємо перепрошити. Не лізе. Знову invalid файли пише. Ну, не знаю. Чого її тюнер не приймає, не знаю. Це опять, мабуть, треба на щось інше перепрошивати. Ну, не знаю. Щось не лізе, вона не хоче. Чи пошкоджена, може, прошивка, не знаю. Ну, будемо пробувати телеканали і мультиплекси мх-7 на прошивки за 23 рік настроїти. Я думаю, вони на ній працюватимуть. Ну що ж, поїхали далі. Не полізла в нас прошивка остання, ну нічого страшного. Я думаю, на прошивки за 23 рік получиться прописати мультиплекс мх-7 на даному приймачові. Зараз будемо ми це пробувати. Так, заходимо в емулятор. Зараз будемо зразу ключ прописувати. Так, щоб зайти на даному приймачі в емулятор, потрібно набрати 1, 1, 1, 7. Ось ми попали в меню емулятора. Вибираємо редактор ключів, вибираємо BIS. І в нас тут пусто. Так, прописуємо на дану частоту ключ 1. Так, нажимаємо зразу редагувати. Тепер прописуємо ключ 1, 1, 1, 1, 1, 1. Без контрольних циферок. 1, 1, 1, 1. В openbox двічі треба ключик прописувати. В інших тюнерах такого немає. 1, 1, 1, 1. Так, нажимаємо зберегти. Все, на мх-7 у нас ключик прописаний. Зараз ми попробуємо його просканувати одночасно на двох частотах, тому що недавно мх-7 у нас появився на частоті 123,80 супутника Astra 4A. Так, шукаємо супутник Astra. Ось він у нас вже сигнал показує. Так, нажимаємо. Не туди пішов. Зараз заходимо.
Так, установка супутникове ТВ. Так, переходимо на супутник Астра. Так, ось він у нас. Так, вибираємо транспондер. Транспондер у нас. Старі параметри мультиплекси мх-7 117,47. І нові тепер параметри. Так, по крайній мірі, говорять, ну ніде поки інформації вроді б то немає, що канали перейдуть скоро на нову частоту 123,80. Так, щось у нас тут немає сигналу. А, в мене живлення головки виключено. А ну перейдемо. Живлення головки виключено. Єсть. Так, ну що ж, пробуємо сканувати на двох частотах водночас мультиплекс мх-7. Я думаю, просканується. Так, вибираємо сканувати. Так, сетєвий поиск нам не потрібний. Режим пошуку ТВ. Кодований канал так. Поїхали. Так, 123,80 канали прописалися. І 117,47 канали прописалися. Прекрасно. Все, канали есть. І не треба навіть прошивати прошивкою за 25 рік, бо вона чомусь не лізе, не знаю. Так, ось канал Мегого Спорт, наприклад. Частота в нас. Яка ж це в нас частота?
Іспанії.
Так, а ну виходимо звідси.
Ну, Кастельйон.
Ось канал Мегого Спорт у нас транслюється на нових параметрах. Даний приймач відсканував канали при помощі ручного введення без ключа.
Ну, Сегунда — це взагалі чемпіонат доволі непростий.
123,79 частота. Щас ось вийдемо. Щас ось вийдемо. Так, є у нас канал Мегого Спорт на старих частотах.
По-перше, через наявність у ньому,
Ну, це, по-моєму, старі частоти канала.
що місяця
Зараз нажмемо отак.
20 клубів, тут 22.
Так, це старі параметри. Ось частота 117,46.
Ну і вилітають теж одразу четверо.
Ну що ж, продовжуємо далі сканувати канали.
Тут було положення поза грою, момент передачі.
Завершив я сканування списка телеканалів. Получилося в нас, по-моєму, 82 телеканали на даному приймачі.
Круто.
Даже 84 канала. Ну там є канали повторяються, бо, можливо, в майбутньому на старих параметрах канали повідключають. Там стоїть В замовника Горинич на три супутника ще. Ну, Амоса вже немає. Зараз поїду пізніше оце все діло підключати. І хай собі дивиться на здоров'я. Ну, все тоді добре, до побачення.